Ви обвинувачені вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Суть обвинувачення вам зрозуміло? Зрозуміло. Вину свою визнаєте?
Не визнаю.
У Новозаводському районному суді Чернігова розпочали розгляд справи по суті щодо двох патрульних. Зараз вони відсторонені від роботи. Як ідеться в обвинувальному акті, 1 жовтня 2021 року Юрій Гайовий та Дмитрій Канцеляренко під час патрулювання Чернігова у мікрорайоні Масани близько 11:30 ночі побачили конфлікт між чотирма хлопцями, троє з яких на той момент були неповнолітні, та двома чоловіками, які, як з'ясувалося потім, поліцейські і були у відпустці. Це Володимир Савон та Артур Єрохін. Останній лежав на землі, а навколо нього стояли хлопці. Єрохін сказав патрульним, що стосовно нього вчиняли насильство.
Усвідомлюючи факт перебування Єрохіна в стані явного алкогольного сп'яніння та переважній кількості осіб, з якими у нього був конфлікт, не передбачаючи можливості настання суспільно небезпечних наслідків, які він повинен був і міг передбачити, супроводжуючи нецензурним висловом на адресу Єрохіна приблизно о 23 годині 28 хвилин без поважних причин, разом з Канцеляренком ДЮ залишив місце події, порадивши при цьому всупереч останнього у присутності останнього учасникам конфлікту продовжувати з'ясовувати відносини у нелюдному місці.
За даними слідства, двоє підлітків взяли під руки і відвели Єрохіна в нелюдне місце. Там бійка продовжилась. Внаслідок отриманих травм Артур Єрохін помер. Патрульних, які нібито залишили його в небезпеці, відсторонили від роботи, а зараз судять за службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає від 2 до 5 років ув'язнення. Як розповідав адвокат обвинувачених Ігор Матрос, під час обрання їм запобіжного заходу патрульні пропонували допомогу.
Запропонував Єрохіну та Сафону відвести їх або додому, або до лікарні, або до іншого медичного закладу. Про це сторона обвинувачення чомусь замовчує. У відповідь ми чуємо, і це чутно на відеозапису, як Єрохін відповідає: «Ідіть ти сам».
А місце події, за словами адвоката, вони покинули, переконавшись, що бійка закінчилась.
Робота по профілактиці була виконана, жодна сторона не намагалася продовжити той конфлікт, який в них був, навіть словесний. Всі були зупинені, розійшлися по різним сторонам.
Загалом у ніч на 2 жовтня на місце бійки патрульну поліцію викликали 5 разів. Туди приїжджали 3 екіпажі. Від посад відсторонили начальника патрульної поліції області Андрія Думича та його заступника. Дружина Артура Єрохіна Вероніка подала до суду цивільний позов на патрульних і просить майже 400 тисяч гривень моральної компенсації. На наступному судовому засіданні мають почати допит свідків. Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.